Всім мої вітання, любі мої друзі. Всім вітання. Знову я сьогодні до вас з таким гарним столовим набором. Така ще в мене є красота, парочки. Шикарні, гарнесенькі, є фігурки. Така кобальтова ваза. Ще така є шикарна ваза. Всім вітання, любі мої друзі. Всім вітання. Сьогодні знову я з вами. І ще у мене один є такий столовий набір. Хочу вам сказати, що більше немає. Все точно більше немає. Будуть йти вже в повторенні. Більше нового такого, щоб я його ще не показувала, більше вже немає. Їх було вісім, мені так здається. І все, вже вони вичерпались. Сьогодні показую вам останній. Так що всіх вас запрошую до перегляду. Набір гарний, дійсно гарний такий. Ну, хочу вам сказати, що він не є давній, такий давній, давній. По ньому видно, що він не є з тих ще п'ятдесятих чи шістдесятих років. Але він шикарний. Сказати, що я таке вже бачила, що я бачила, з такої якості, можливо, я і бачила. Мені здається, що навіть і у мене щось є з такої якості набір. Але іменно такого, як цей, я не бачила. Мені подобається, і чому я його лишила на самий останній так показ, тому що я над ним дуже довго думала. Показати, не показати, залишити, не залишити. Отак довго думала. Але хочу вам сказати, що не можу я все залишити собі. Не виходить. Щось одну-дві, е, три речі залишу, а то решту йде на продаж. Так що сьогодні я його маю на продаж. Чи до продажі, як мене там одна жіночка дуже виправляє, що все я не так кажу. Але ви мене розумієте, про що я веду мову, так що вже як є, так є.
Так, і почнемо ми з вами переглядати такі плоскі тарілки. Делікатні. Ну, от скажу вам, от дивишся і делікатні, вони зразу кидаються в очі. Відразу. Мені, як дочка показала їх, то я зразу сказала, бери. Цей набір можеш брати зразу, бо вона мені ще багато показувала. Ну, через телефон показувала, як могла, так показала, але показувала. Дивіться, вони йдуть тоненькі, бачите, легесенькі, з такою деколькою, такі маки, з такими полосочками. Полосочка йде коричнева і йде така оранжева. Вона не червона, а може така червона світла, ну така йде, як маки. Отака красота. Дуже гарні, от дуже гарні. Білосніжні, просто білосніжні. І от такі тонесенькі, делікатні, делікатні. От повністю делікатні тарілки. Мені вони дуже подобаються, от дуже подобаються. Скажу вам, скільки вони мають в діаметрі. Скажу, скільки мають в діаметрі. Мають в діаметрі двадцять чотири сантиметри. двадцять чотири сантиметри. І то в нас є тарілки Франція. То є Франція, мої дорогенькі. То є тарілочки французькі. От я вам тут покажу добре клеймо. Ото є в нас Франція, йдуть з клеймом. І дивіться, які вони тоненькі, що навіть видно, видно чуть-чуть на той бік. Мені і видно, а я не знаю, чи вам видно. Ну, і легесенькі, от бачите, отак, отак краще видно, що там квіточки. І легесенькі. Шикарні. От шикарні тарілки, безподобно гарні. Е, мають тут таке клеймо. Так, тут клеймо, бо там ще є якісь, напевне, що на салат, на блюдові якісь ще є там в тісті, якісь щось там видушено, якісь там е, цифри чи щось там написано, не знаю. Але от тут таке йде, отаке йде клеймо. Тарілки французькі. І йдуть вони під п'ятдесятим номером, такі сто вісімдесят гривень. п'ятдесятий номер, сто вісімдесят гривень отакої шикарної тарілки. Отака краса. А тут покажу вам, що йдуть такі тарілочки на перші страви. Пиріжкових тарілочок немає, тільки йдуть плоскі тарілки і йдуть тарілки на перші страви. Ну, шикарні. Їх всіх йде по десять штук. Так, по десять. От два, чотири, шість, вісім, десять. Всіх їх йде по десять штук. Отак само. Така красота безподобна.
Глибокі, гарні. Можуть йти на холодець, можуть йти на перші страви, на картоплю. Хто на що може, я не буду перечисляти, а кому на що виходить, той на то може собі їх використовувати. Безподобно гарні. Безподобно гарні тарілочки. Скажу, скільки мають вони в діаметрі. Мають в діаметрі вони двадцять один і шість. двадцять один з половиною сантиметрів, двадцять один і шість сантиметрів. І йдуть такі тарілочки, також мають таке саме клеймо. І йдуть вони під сорок дев'ятим номером сто шістдесят гривень. сорок дев'ятий номер сто шістдесят гривень. Видите, які вони, що мій палець видно, видите? От тонесенькі, легесенькі. От тоненькі, такі легенькі. сорок дев'ятий номер сто шістдесят гривень їхня ціна. І ще тут покажу таке шикарне е, овальне блюдо. Ну, знаєте, от в мене їх було м, декілька штучок, ще, може, одне є. Ну, я не знаю, їх було чотири чи, чи три, я навіть не можу вам сказати. І тут таке все шикарне блюдо, що, ну, мені дуже гарно. В новому стані, подивіться, яка то красота, яка то шикарна красота. Дуже гарно. Ну, от блюдо таке, що стань і дивись. І так само воно досить, е, ну, всі вони однаково тоненькі, легесенькі, легесенькі, легесенькі. Дуже гарні. Ну, от безподобно гарні. Тому я так над ним довго думала, що не показала його е, одним з перших. Тому що в задумі, в задумі лишити чи продати, лишити чи продати, то не знаю. Е, має в діаметрі, о, в довжини, вибачте мене, довжини має тридцять чотири з половиною, тридцять чотири і сім сантиметра. тридцять чотири і сім сантиметра. І м, ширини двадцять п'ять сантиметрів. двадцять п'ять сантиметрів. Воно не є таке глибоке, ну, не чисто плоске, але от чуть-чуть так, чуть-чуть має таку глибину, не дуже, не дуже таку глибину, щоб така було глибоке, то ні. Дуже, але так дуже гарне. Е, скажу вам, е, так, воно має тут в тісті таке, м, такий надпис, бо того клейма, що такі має тарілочки, немає посерединці, лише тут має е, такий в тісті такий надпис. І йде таке блюдо під п'ятдесят першим номером чотириста гривень. п'ятдесят перший номер чотириста гривень отакого делікатного блюда. Ну, дуже гарно. Ну, дійсно гарно. Ну, і тут ще такий салатник. Красота, неймовірна красота. Отакий йде салатник.
Бачите, який гарний салат. Досить глибокий, ну, такий, знаєте, у міру е, тоненький, не такий, як тарілки, чуть-чуть повніший, але все одно, але все одно, бачите, от декольки, декольки видно, що так, з другого боку є декольки, їх видно. Ну, шикарний, ну, шикарний такий салату е, в нього, е, так, чи чого-небудь, не то, що салату, може бути і м'ясо, може бути і пельмені, і, і вареники, не обов'язково, що би було м'ясо. Е, чи, чи не обов'язково, щоб був салат. Скажу, скільки має м, в діаметрі двадцять два з половиною сантиметри і висоти, зараз скажу вам висоту, і висоти має десять сантиметрів. Висоти десять сантиметрів і в діаметрі, як я сказала, двадцять три, по-моєму, що так, так? Ні, двадцять два з половиною, вибачте мене. А то одне говорю, друге думаю зовсім. Йде він під, під п'ятдесят другим номером чотириста гривень. п'ятдесят другий номер чотириста гривень. Має тут в тісті надпис. От в тісті має такий надпис. Не видно. От не видно. Хто захоче, я не знаю, що там пише, хто захоче краще подивитись, я скину на Viber фотографії і собі будете роздивлятись, хто як собі забажає. Ну от, з таким набором більше до цього набору немає нічого. Є десять е, глибоких, десять плоских, салатник і овальне блюдо. Все, більше до нього немає нічого. А тут хочу вам показати такий в мене як набір є. Така е, ніби блюдо, таке ширше, і таких йде шість пиріжкових тарілочок. Вони точно, напевно, що з п'ятдесятих років, все точно, бо такого вони бліденького кольору, такі бліденькі декольки, але вони делікатні, все делікатне, ніде ніякого нема ні пошкодження, просто вони не вимиті, позолота вся на місці. Отака деколечка. Отакі ніжнесенькі йдуть, ніжнесенькі такі пиріжкові тарілочки. Щоб сказати, що вони білесенькі, вони йдуть такого, як ніби, вони білі, якщо вони одні, вони білі. Але чуть такого ніби йдуть відтіночку, як пражене молоко, от чуточку. От покажу вам, де є білосніжні, а ці, оці такі, а ці такі, щоб ви могли е, собі порівняти. Е, декольки такі ніжнесенькі, вони, знаєте, якісь такі точно, також, як ніби якісь польові квіти. От точно ніби якісь такі польові квіти. Бачите, з листочками. Скажу, скільки вони мають в діаметрі. сімнадцять сантиметрів. сімнадцять сантиметрів. Їх є шість і всі вони гарненькі. Позолота на них зовсім ніде не втрачена. Абсолютно ніде позолота на них не втрачена. Скажу вам, що вони, що то йде в нас Баварія. Отаке йде клеймо Баварія, не знаю яких років, не можу сказати, але точно десь, напевно, що до шістдесятих років, це точно. Йдуть вони під сорок восьмим номером, сто двадцять гривень одна така тарілочка. сто двадцять гривень одна така пиріжкова тарілочка. І ще йде така більша, як, як тарілка, як блюдо, бо вона більша е, за, за плоску тарілку. Бачите, отаке йде блюдо. Ну, може бути під торт. І ото пиріжкові ще тарілочки такі, хто захоче цілим набором. Воно це все просто не вимити. Все дуже в порохах, як переслала, як викупили, так воно все і, і залишилось. Ніхто нічого не мив. Деколька немає ніякої, ніде втрати, потертості, нічого. І позолота тут вся на місці. От тут позолота вся, вся, вся йде на місці. Скажу вам також, скільки воно має. двадцять чотири з половиною сантиметри. двадцять чотири з половиною сантиметри. Знаєте, у мене десь вроді і плоскі тарілки такі були в такому розмірі. двадцять чотири з половиною. То так воно як така плоска тарілка. От так як велика плоска тарілка. І е, також Баварія. Також Баварія. Бачите, я не написала ціну. Я просто забула написати ціну. сорок сьомий номер. сорок сьомий номер сто п'ятдесят гривень. сорок сьомий номер сто п'ятдесят гривень такої тарілки. От такий йде вам набір. Це вже і так. Я тарілочку так поставила, бо думаю, най вона одна і з тими маленькими тими пиріжковими тарілочками, і тому така ціна. Ну, вона йде новенька, просто не вимита, нова новісінька. Хочу вам показати, що я маю дві таких парочки, тільки дві, більше їх немає. Їх було багато, а залишилось їх тільки дві. Е, нові, бо ці речі також йшли нові. Їх е, був такий набір з чайником, то не був кавник, мені так здається, що був чайник. Ну, але викупили люди і лишилося тільки дві таких е, парочки. Шикарні, можуть бути для себе чи на подарунок, ну, для будь-чого. Вони дійсно шикарні. Дійсно шикарні. От такі йдуть білосніжні, білосніжні, білосніжні. Нічого по собі не мають. Ручка в них така, такої форми і зручна. Десь приблизно на двісті грам, можливо, більше не мають, десь на двісті грам.
Клеймо мають, що то йде Баварія, Германія. І йде таке блюдечко. Блюдечко чуть-чуть має такий ніби рельєф і чуть так хвилькою, але з трьох сторін, не довкола, а з трьох сторін. І ох, тут так і є клеймо. Баварія, Германія, от таке йде клеймо. І йдуть вони під тридцять першим номером двісті гривень. тридцять перший номер двісті гривень такої парочки. Ну, гарна, гарна, дві біленьких, білосніжних. Отак мене не раз питали, ви не маєте зовсім чисто біленького? От прошу. Германські, чисто білесенькі парочки. Дуже гарнесенькі, от дуже гарненькі. І на кінець вам покажу, що я маю ще дві таких фігури. Такі гарнесенькі дві фігури. Одна йде фігурка, такі балеринки. Бачите, такі гарненькі балеринки з телефоном. Я не можу вам сказати, то, напевно, що ще десь років сімдесятих, а може шістдесятих, бо ще отакий телефон. Така красота. От така красота шикарна. Дві балеринки на такій тахті, така дерев'яна підставка, а тут йде, я не знаю, чи то, чи то йде, що тут, тут йде, чи то камінь такий, чи що, бо фігура важка, не, не легесеньке таке, але важке. Дуже делікатно все так делікатно зроблено, бачите. От все делікатно, чому я кажу, що балеринки, бо вони в таких платтячках, і тут такі в них, таке в них взуття, що то такі дівчата балеринки. Така красота. Личка в них такі, ну, гарненькі. Просто воно не вимите все. Ніде ніякої втрати, нічого не мають. Носики не мають втрати. Скажу вам, що має втрату тільки, я от забула, вам кажу, що от сюди носики, тут косочки, нічого немає, ніде ніякої втрати, ні тахта немає, ніде нічого. Тільки має втрату одна дівчинка, от два пальчики. Є такі, можна його зробити, тут не проблема, можна чуть-чуть його підробити і все буде красота на місці. Просто, просто я того не роблю і навіть тим не, не хочу займатися. Але є люди, що такі, що вони то вміють зробити, жіночки, і в інтернеті такого є дуже багато, що подивляться і можуть собі делікатно все зробити. Ну, така красота. Скажу вам навіть, скільки вони мають, та фігура має довжини. Має довжини так, як п'ятнадцять сантиметрів. І висоти приблизно скажу, от приблизно висоти скажу, приблизно чотирнадцять сантиметрів. І йде така фігура під дев'яностим номером сімсот гривень. дев'яностий номер сімсот гривень отаких дівчат. Така краса.
Ну і тут ще така парочка романтична, така романтична ще йде парочка. Такий парубок і дівчинка. Дуже гарні молоді люди, такі гарнесенькі, гарнесенькі. Не знаю, яких то, не скажу, яких то років ще вони, але вони досить такі ще, це панство таке, не знаю, яке воно, чи то воно англійське, чи воно ще так зображено, що так ще якихось дев'ятсотих років, чи що, не можу сказати. Але дуже гарна фігурка. От дуже фігурка така гарнесенька. Така красота. Парубок в такому костюмі і ззаді сховав букет квітів для тої дівчинки, бачите, для тої паняночки. А вона тримає якусь книжку, чи то сумочку вона якусь тримає в такому капелюшку. Все йде в таких зборочках, і капелюшок, і її платтячко. Ну, все зроблено делікатно. Скажу вам також, скільки та фігура має висоти. Має висоти вона чотирнадцять чи тринадцять з половиною, тринадцять з половиною, верніше. Ну, а тут же ширини навіть не кажу, бо вона має тут одинадцять сантиметрів, ні, десять з половиною сантиметрів. І йде така фігурка, все ціленьке, ніде нічого немає втрати ніякої. І йде така фігурка під четвертим номером тисяча двісті гривень. Четвертий номер тисяча двісті гривень отакої шикарної фігурки. Вона така досить, така важковата, не легесенька. От не легенька зовсім. Ну, от і все, мої любі друзі. Що могла, то вам показала. Набір шикарний. Приглядайтесь на нього, приглядайтесь, бо він дійсно набір шикарний. Можете викуповувати, от хто мене е, дивиться тільки перший раз, бо навіть мені така жіночка е, телефонувала з-за кордону, що вона е, випадково на мене натрапила, от не, випадково натрапила, що не бачила. Тому я так кажу, хто м, перший раз зайшов на канал і не знаєте, як, що е, тут по чому, чи як його тут розібратись з цим всім, е, телефонуйте. Мій номер телефону є в описі. Пишіть мені на Viber. Якщо у вас є Viber, пишіть мені на Viber. По цьому номеру можете сміло мені писати на Viber. Е, і що, до чого я веду мову? Веду мову до того, що можете замовляти собі неважливо скільки. Не може бути, що ви можете, от, наприклад, цілий набір.
Можете замовляти собі по декілька штучок. Можете дві, три, п'ять, хто як бажає. Хто хоче, наприклад, одного салатника, хто хоче одного блюда. Так, звичайно, мені було би краще, я так скажу вам відкрито, мені було би краще, якби у мене замовили цілим набором. Але якщо так не заходить, ну, є люди, що їм не заходить, а хочуть мати якусь частинку. Можете замовляти, скільки вам виходить. Ну, а зараз я вам всім щиро дякую, хто залишається зі мною, хто підтримує мене, хто ставить мені вподобайки, пише коментарі, замовляє посуд, підписується на канал. Безмежно вам вдячна. Безмежно вам вдячна, мої дорогенькі. Щиресенько вам дякую. Щиро дякую вам. А на цьому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Гарного вам вечора. А хто буде дивитись мене вдень, гарного вам дня. І чудового, причудового вам настрою. Всім пока. Всім пока.